Доброго дня! З вами компанія САКУРА ЮКРЕЙН. І сьогодні ми в гостях в Володимира Васильовича, господарство Лани Волиці, Житомирська область. Багато років Володимир Васильович займається вирощуванням овочевої, плодоовочевої продукції. І сьогодні ми хотіли би поспілкуватися, як на господарстві справляються з викликами кліматичних змін, підвищеної вологості, стрімких коливань температурних, де дуже стрімко розвиваються бактеріальні і грибкові захворювання. Давайте більш детально про це поговоримо з Володимиром Васильовичем.
Ми знаходимося в Житомирській області на господарстві Лани Волиці. Я є керівником господарства Лани Волиці. Вже займаємося вирощуванням овочевої продукції. Основний напрямок — це в нас білокочанна капуста, перець і кавун. Вже останні 3 роки так виходимо десь приблизно до 10 гектарів садимо кавуна. Хоча в це нашій зоні було не зовсім актуально, але ми спробували і нам сподобалося. І в зв'язку з зміною клімату можна сьогодні вирощувати і на Житомирщині і мати гарний врожай кавуна. Звичайно, багато є проблем по хворобам, але ми справляємося завдяки таким препаратам, як ФунгіБос. Він дуже позитивно діє вбиває всі негативні бактерії, особливо судинний бактеріоз, різні бактеріальні і грибкові хвороби він захищає дуже добре. Останні 2 роки ми тільки ним займаємося, і проблем таких немає в зберіганні в сховищі, все добре виходить. Я думаю, це тільки завдяки тому, що ми вчасно і як профілактично, так і по першим признакам хвороби ми працюємо. Не даємо запустити, щоб воно не пішло надалі, на більше розпространення. А так він справляється на всі 100%. На полі, де висаджена капуста ранніх сортів загальною площею 13,5 гектарів. Зараз висаджена була в умовах посухи, а надіємося, що зараз підуть дощі і буде трошки краще розвиватися, але в свою чергу і холодні ночні температури, і вологість звичайно, буде наступати бактеріоз. Ми вже впевнені по минулому році по використанню фунгіцида ФунгіБос, який нам дає можливість боротися з цими хворобами, такими як судинний бактеріоз. В першу чергу дуже він дошкуляє в нашій регіоні. Капуста вже висаджена 2 неділі, 14 днів, пережила мороз 7 градусів, знаходиться в такому стані, що треба над нею саме зараз буде працювати. Ось такий.
Дякуємо Володимиру Васильовичу за цікаву розповідь про господарство, про виклики, з якими вони щодня стикаються, та відгук про препарат ФунгіБос. Сакура Юкрейн. Обираємо найкраще.